Останні мої нервові клітини щойно. Одним словом, всім привіт! Вітаю вас на своєму книжковому каналі. І сьогодні тут мала бути розпаковка книг. У мене ось тут навіть під ногами валяються, ось, як доказ. Але я погано встановила камеру, дитина бігала навколо, кричала, перевертала все і не вдалася розпаковка. Я, можливо, ставлю десь тут якісь підзйомки того, як я їх розкривала, тому зараз розповім вже так, як є. День сьогодні важкий, і можна було очікувати того, що із відео все піде не так, тому що знімаю я 24 березня, і вже котрий день ідуть обстріли України. Коли це все закінчиться, невідомо, і єдиний наш шанс на перемогу, на якесь світле майбутнє, це, звісно ж, допомагати нашій армії. Тож, вкотре залишаю вам посилання на нашу ініціативу ЗСУ. Не забувайте кожного дня надсилати посильну для вас суму на будь-який збір, який допоможе нашим військовим скоріше здолати нашого ворога. А я ж перейду до теми свого відео, але ще відсорбну трішки кави, бо, <laughs> кажу, складно сьогодні мені. До речі, п'ю 25 Coffee Roaster. Цього ранку лише ця кава мені допомогла хоч трішечки, хоч трішечки підняти мій настрій. І це новий весняний смак, це, як завжди, неймовірно весняно. Шкода, що я не можу передати ні запах, ні смак кави у відео, бо це, як завжди, неймовірно. І діє мій промокод READ25, діє на постійній основі, тож, будь ласка, зберігайте, користуйтеся ним. І це 20% знижки на смачнезну каву, повірте, це не так вже і мало. А що ж до того <laughs> книжки, які я тут пробувала розпакувати. Перша книга – це Ярослава Литвин і її книга «Вілла у Сан-Фурсиско». Ось так вона виглядає, просто неймовірна. Шкода, що не побачили мої перші емоції, ну але що ж поробиш. Цей зріз просто полонив моє серденько. Вона максимально весняна, максимально літня, обкладинка дуже гарна, з лакованими елементами. Це видавництво «Фабула». І це має бути якась супер така мила, душевна, класна історія. Тож я ось просто в очікуванні, коли з нею познайомлюся, і, можливо, навіть просто візьмуся її читати навіть сьогодні для того, щоб підняти настрій. Тут 334 сторінки, впевнена у легкості написання історії та цікавості. Ось така красуня. З моїх, до речі, весняних планів покупок, як і ось ця книга. Але якщо оцю книгу я Передзамовляла у видавництва «Фабула», то ось книгу вже Фенні Флеґґ я замовляла разом з буквариком-читайликом для Левчика. Давайте спершу про ось цей букварик від видавництва «Школа». Левчику зараз 4 роки і 3 місяці, і ми вже будемо пробувати зараз вчити букви, починати потрішки <laughs> закладати основи до читання. Я запитала поради у своєї подруги, яка займається підготовкою дітей до школи, і вона порадила на його вік саме ось цей букварик Василь Федієнко, читайлик, ну, власне, для дітей від 4,5 років. Тому потихеньку будемо починати. Я вже так погортала, і мені подобається те, що я бачу. І я справді думаю, що в нас будуть певні успіхи досить швидкі з допомогою цього букварика. Ну, але поділюся з вами за певний час. І ще одна книга – це «Вітаємо в цьому світі, Крихітко», це Фенні Флеґґ. І книга, яку я брала також до колекції авторки, впевнена, в чомусь класному, але, до речі, помітила, що от в мене вони так по кольорах весняненько пасують. Я, до речі, не знаю, про що взагалі ця історія. Бачу, що це книга один, просто в мене це працює так. Бачу книги Фенні Флеґґ, беру, тому що це книги для хорошого настрою. Також, думаю, буду читати чи тією весною, чи літом, не відкладати подалі. І саме ось цю посилку Фенні Флеґґ та букварик я брала у книгарні Рід і для того, щоб розблокувати їхню нову акцію. А акція їхня полягає у тому, що ви можете заробляти на ваших книжкових відгуках. Але давайте про це по черзі. В першу чергу я була здивована зручністю їхнього сайту, тому що коли ви зареєструєтесь, ви відповідно отримаєте свій особистий кабінет. Там ви можете писати відгуки. Я ось залишила вже про боженята, бо дуже сподобалася ця книга, і я захотіла просто скрізь залишати свої відгуки. До речі, перейдіть і подивіться відео про боженят, воно класне, а там мало переглядів, ай-яй-яй. Окрім цього, ви там можете, звісно ж, робити списки книг, які ви плануєте купити, дивитися добірки, мати власні полиці, все-все-все-все. Ну і, звісно ж, величезний вибір книжок, які ви можете придбати. Але от крім зручності цього, тому що я подумала, що справді класно тут вести ось таку свою якусь там читацьку аналітику, там ще й тепер можна заробляти певні відсотки від покупок. Тобто, як це працює? В першу чергу ви реєструєтеся на сайті, отримуєте доступ в особистий кабінет, робите свою першу покупку. Ця покупка розблоковує вам доступ до ось цієї ініціативи з бонусами. А далі ви отримуєте своє реферальне посилення, яке ви будете додавати до будь-якої ссылки з цього сайту. Тобто, як це працює? Я ось розповіла вам сьогодні про ось ці книги, і під відео я залишу на них посилання вже з своїм реферальним оцим завершенням. Тобто, якщо ви перейдете по цих посиланнях і зробите покупку на цьому сайті, я отримую з цього певний відсоток. В них тут працює ціла система відсотків, тобто, чим більше людей купує, тим більше відсоток ви будете отримувати. Як же ж примусити людей купувати книги за вашим посиланням?
А все насправді дуже просто, тому що якщо ви активний читач, якщо ви ведете власний блог, якщо ви часто рекомендуєте друзям, колегам, сусідам, родичам книги, то просто їм надсилайте одразу посилання. Маючи вішліст з книгами, так само залишайте їм вішліст з посиланнями вже на цей сайт, для того, щоб коли вони будуть купувати якісь подарунки, вони, відповідно, купували та ще й вам ішов якийсь бонус. Тобто, коли тепер ви рекомендуєте книгу, просто додавайте до неї посилання, раптом людина її придбає, а ви ще й отримаєте за це бонус. А бонус куди ви пустите, звісно ж, на нові книги. Тому це така, знаєте, переможна ситуація. Я ще в цьому всьому розбираюся, але звучить дуже класно, дуже просто, не затратно по ресурсу, то чому ж не спробувати, а раптом справді буде набігати непоганий відсоток. Тож, щиро вам рекомендую. І враховуючи цю всю тему з зароблянням на книгах, я вирішила ще й розповісти вам про свої принципи покупки книжок. Записала тут собі все в блокнотик. І я вважаю, що я підходжу досить таки, знаєте, чітко і правильно до книжкових покупок, як і загалом всіх покупок. Напевно, це вже вікове, тому що дуже багато сфер мого життя <laughs> потребують мого фінансового втручання. І потрібно планувати, потрібно продумати це все, щоб якось триматися на плаву. І перша моя порада вам – це мати свій книжковий вішліст, не вести його бездумно. Тобто у ваш вішліст ви записуєте справді ті книги, які ви хотіли би придбати, прочитати, а не просто от якісь там всі новинки, десь в когось ви щось там почули. Тобто то, що ви 100% хочете мати в своїй бібліотеці. Таким чином, хтось вам захоче зробити подарунок з цього вішліста, ви завжди будете впевнені, що отримаєте справді те, що хочете, і те, що вам дуже потрібно. Мій вішліст, до речі, я веду в звичайному Google документі, і ви зможете знайти завжди його під відео, якщо вам цікаво подивитися, які книги я зараз хотіла би придбати. Наступна моя рекомендація – це вести план покупок на місяць або на квартал. Я зазвичай роблю на сезон, і якщо ви дивились моє відео про плани на весну, то там ви вже знали, які я книги планую. І зараз у відео ви, до речі, це побачили. Ось цю книгу я планувала придбати, а про цю книгу розповідала як вже придбану, яка має мені приїхати по передзамовленню, і, відповідно, так і відбулося. Тобто, поки мій план <laughs> втілюється у життя. Для чого це робити? Зараз книги вартують немало, і ви маєте розуміти, які у вас є плюс-мінус бюджет на це все, і закласти або певну кількість книг, яку ви хочете придбати, або певну суму, або конкретні книги. Це, знову ж таки, допоможе вам тримати себе в руках, коли ви бачите оці якісь там постійні акції і розуміти, що ви насправді хочете. Наступна порада – це така, знаєте, напевно, болюча для всіх книголюбів, але вона, напевно, чи не найдієвіша – це не скуповувати книги на акціях. Ну, тобто, якщо там якась супервигідна акція, і це справді книги з вашого ось цього вішліста, де є книги, які ви хочете мати вдома, ну тут погоджуюсь, це вартує купити, щоб заощадити. Тобто ви економите собі в майбутньому певні кошти. Але якщо ви берете книги просто, про які ви навіть не знали, не чули, бо вони дешево продаються, Ну, це таке собі. Хіба якщо справді вам хочеться витратити велику кількість грошей на книги, ну тоді так. Але ось, повірте, це не економія, хоча воно так звучить, це просто маркетинг. Наступна моя порада – це не добивати вашу суму до доставки. На багатьох сайтах діє така акція, як те, що з певної суми доставка стає безкоштовною. Так ось, я вам раджу не гнатися за цією безкоштовною доставкою, тому що зазвичай ви набираєте згори те, що ви б насправді не брали, не витрачали в цей момент на це кошти, щоб отримати економію умовно в 70 чи 125 гривень. Що роблю я? Я зазвичай обираю доставку Укрпоштою, яка вартує 45 гривень. Я вважаю, що 45 гривень – це посильна сума, яку я можу докласти до вартості книги чи книг, які я обрала, і таким чином сплатити її. Тому що, справді, часом, добиваючи цю суму, ми починаємо зверху накупляти товару на 500 тисяч гривень. І питання, чи воно нам треба в цей момент, чи я могла десь інакше ці кошти розподілити, а ці книги і так зараз будуть просто лежати на моїх полицях. Ну, це питання. Тому я дуже-дуже рідко ось використовую цю можливість, хіба ось якщо справді розумію, що там лишилась якась дуже невеличка сума, і якраз мені треба ще придбати якусь книгу, яка є з мого вішліста. Наступні дві поради, це також такі досить популярні, це не ігнорувати барахолки та OLX, і при тому я пропоную це з двох сторін, як і купувати там книги, так і продавати свої книги. Не потрібно лишати на своїх полицях історії, які вам не подобаються, вони займають ваш час, місце, гроші стоять і пропадають. Краще продавайте їх і, відповідно, купуйте нові книги за виручені вами кошти. Особливо це стосується якихось таких прохідних новинок, про які зараз всі шумлять. Ви купили, прочитали, продали, тому що їх куплять швидко, тому що багато хто зацікавлений зараз цих книгах, і пустили кошти на нові книги, наприклад. А ось постоїть умовно книга, наприклад, Лондонська спиритична спілка, яку я нещодавно продала декілька років на полицях, і швидше за все її вже ніхто особливо не захоче придбати. А поки вона ще шумить, поки от вона тільки вийшла, про неї чули і нею цікавляться, її захочуть придбати. Остання моя порада – це, звісно ж, обмінюватися книгами або ж брати в бібліотеці. Якщо у вас є читаючі друзі, обмінюйтеся з ними книгами, позичайте у них. І це і приємне спілкування, і, звісно ж, можливість також заощадити і помінятися цікавими історіями. Тож, мені здається, я проговорила всі свої поради, які хотіла. В коментарях обов'язково напишіть про свої принципи, з якими ви підходите до покупок книг. Можливо, у вас є якісь там фішечки щодо заощадження. І, звісно ж, рекомендую вам спробувати ось цю програму на заробляння відсоток від покупок за вашими посиланнями. Я думаю, що згодом поділюся, чи є в мене якісь результати. Мені самі цікаво це все, і хотілося б, звісно ж, мати якісь бонуси за свої рекомендації. Тож, прошу, переходьте. З вами зустрінемось, звісно, у найближчому книжковому відео. До зустрічі!